4 листопада 2008 року вийшла 14-та повнометражка по всесвіту Барбі «Барбі у різдвяній пісні». Тут співачка стикається зі своїми страхами та правдою, яку вона так уникала. Шеллі, молодша сестра Барбі, не хоче йти на благодійний бал. Для неї провести святвечір на балу – це не те Різдво, якого вона очікувала. Барбі, щоб підбадьорити сестру, дає їй свою снігову кулю та розповідає історію, пов'язану з нею. Про дівчину, яка колись давно змогла побачити красу Різдва. Іден Старлінг, найвідоміша співачка вікторіанської Англії, володіла чудовим голосом і жахливим характером. Вона ненавиділа Різдво, і будь-яка згадка про нього від своїх працівників викликала у Іден злість та відразу. Після кожного виступу на Іден за кулісами чекала її подруга Кетрін, але цього разу вона там не була, вона чекала її там з булочками і з чаєм, тобто просто щоб підтримати її подругу. Кетрін – це костюмерка Іден, і вона її стара подруга, вона дружила в дитинстві. Отакі от прикольчики. І через те, що в цей вечір Іден не зустріла Кетрін за сценою, вона розізлилась на всіх працівників, які такі, о боже, ми будемо святкувати Різдво, тому вона сказала всім виходити на Різдво на роботу, а хто не вийде, вона його звільнить. Після такої настанови та сварки з найкращою подругою, розлючена Іден пішла спати, та за кілька годин її розбудила її покійна тітка Марі, амбасадор фрази «В егоїстичному світі успішні егоїсти». Тітка, обвішана ланцюгами, прийшла попередити Іден. Якщо дівчина не зміниться, її спіткає така сама доля. Вона теж буде привидом, обвішаним ланцюгами з дзеркалами, тобто ланцюгами егоїзму. Ти ж її так вчила, щоб вона була егоїсткою. Окей. Ти маєш змінитись. І не просто змінити сорочку, яка б з твоїми грошима могла бути набагато кращою. Тітка Марі – це я. Це я, але я це говорю постійно з сарказмом. Та. Іден не сприймає слова тітки Марі серйозно, вона думає, що це великий жарт її акторів, та, не знайшовши ніяких ниток, що кріпили привида, вона повертається в ліжко. Іден не лякає можливість стати такою ж самою, як ця привид тітка Марі, тому що вона така каже, ну, ти ж мене вчила бути егоїсткою, то я буду далі егоїсткою, не розумію, в чому проблема. І я вважаю, ну, типу, її так вчили, а тоді кажу, не будь такою. Це би було так, ніби ви прийшли, наприклад, на урок вищої математики, і вам би сказали його вивчити, ви вивчили, ви приходите наступний раз, а викладач такий, забудьте все, що я вас вчив минулого разу, це була неправда.
Також тітка Марі говорить, що до Іден мають прийти три! Неправильно показала, окей. <laughs> Які їй покажуть, як змінитися, покажуть їй там минуле, теперішнє, майбутнє, щоб вона якось змінилася і покращила свою життєву майбутню ситуацію про те, чи буде вона обвішана ланцюгами егоїзму, чи не буде вона обвішана ланцюгами егоїзму в потойбіччі. Я не думаю, що Іден потрібно так сильно паритись над цим. Опівночі Іден навідує дух минулого Різдва, яка прийшла відправити дівчину у Різдво її дитинства. Іден не горить бажанням іти туди, та дух її не слухає і бере дівчину з її котом Чазелвітом, ім'я кота Бомба, в магічну подорож. Та минуле Іден не горить вогниками на різдвяній ялинці. Тітка Марі забороняла дівчині будь-які розваги. В очах тітки Іден має прожити кожну мить для себе, і вона має стати відомою в цьому егоїстичному світі. Шеллі в шоці. Вона така: в лиходійки є погане минуле, вона не просто так стала лиходійкою, вау! Та вечір Іден не продовжується холодними та сумними репетиціями. Дівчина через вікно тікає до будинку своєї найкращої подруги. Там на неї чекає Кетрін і її тепла родина. Коли я вперше передивлялася цей мультфільм для того, щоб знімати відео, я розплакалася в цьому моменті, тому що мені, чесно, просто шкода Іден. І ось це тепло сім'ї, її подружки, що вони всі так тепло приймають свою сім'ю, мені це дуже сподобалось. Я просто така: о боже, це так гарно, і я розплакалася. Рідні Кетрін сприймали Іден як ще одну свою дитину і давали їй відчути тепло різдвяного вечора. Та все зруйнувала тітка Марі, яка увірвалася у будинок і почала на всіх кричати. Дух опустила попередження Іден про те, що зараз буде капець. Вона така: ну, на чому ми будемо йти? Тут тільки починаються всякі веселощі. Тут урвається ця тітка, починає всі кричати, Іден настрій падає, нашої Іден настрій падає, той малої теж настрій падає. Вони повертаються назад у кімнату Іден, і Іден така: але тітка була права. Після цього я не ходила на Різдво до своєї подруги, тому що тітка була права, вона закривала мене в хаті, вона лишала мене ні на хвилину саму, щоб я стала відомою співачкою в майбутньому. І в 13 років вона десь там вже виступала. Я не знаю вікторіанської Англії і де вона там виступала, але десь вона вже виступала, вже була відомою співачкою. Чи добре це? Певне. Чи добре, що в неї вкрали дитинство? Я не думаю. Після цього дівчина знову повертається в ліжко, і з наступним дзвоном годинника Іден знову прокидається від нової людини у своїй спальні, від духу теперішнього Різдва. Різдвяний дух сьогодення переносить Іден та Чазелвіта у майстерню вниз сходами, де її актори знущаються з її портрета, кидаючи у нього помідори. Так вони випускають свою злість на Іден.
Прибуває Кетрін, та Іден впевнена, що вона дасть прочуханки колегам за її зіпсований портрет. Та Кетрін сама кидає помідор, вона теж страшно зла на свою давню подругу. На прохання Іден покинути це місце, різдвяний дух сьогодення приводить дівчину на вулицю, де з розмови сестер, тобто Кетрін говорить зі своєю сестрою, вони їдуть на конях, Іден вловлює, що Кетрін не може ненавидіти Іден, тому що все-таки вона її подруга, вона розуміє її обставини, каже, та я на неї злюсь, але я не можу її ненавидіти, я не можу її покинути. Вона все-таки переживає за свою подругу. Я хочу з вами поговорити про те, що у цьому мультфільмі я не відчуваю ніякої хімії між Барбі та її подругою, тобто між Іден та Кетрін. Кетрін явна гетеро. Іден явна, як називаються люди? Оце аро-еса? Тобто вона не зацікавлена в романтичних відносинах, стосунках. Ви бачите її, вона, ну, її більше хвилюють виступи, це все. Стосунки. Тому, якщо ви хочете поговорити про те, що от в цьому мультфільмі теж вона з дівчиною, ні, в цьому мультфільмі це більше репрезентація оцих аро-асе. Я не знаю, як правильно сказати, але робіть все, що пливе по вашій річці. Іден чує, що Кетрін не може її ненавидіти, але з цієї розмови вона вловлює лише те, що Кетрін готує костюми для якоїсь іншої вистави. Вона починає злитися, така, а боже, для кого ти костюми готуєш? Ми зараз побачимо, для кого вона ті костюми готує. Це інша вистава, це вистава в притулку для дітей-сиріт. Іден відчуває себе жахливо, діти так раділи прибуттю Кетрін, а вона лише злилася весь цей час. Під час виступу діток Іден підслуховує розмову Кетрін та директора притулку. Притулок закривають, фінансування немає, після закриття діти опиняться на вулиці. Серце Іден починає змінюватися. Але підколи духа сьогодення трішечки псують настрій Іден, і вона така, ну, вона може відійти на пару хвилин, але вона має все одно бути на роботі. Тобто вона не може признати, що її серце починає топитися. Вони повертаються додому, і через деякий час до неї приходить новий дух. Дух майбутнього Різдва відрізняється від інших духів. У ньому немає радості щодо ситуації. Іден без будь-яких відмовок слідує за духом різдвяного майбутнього. Портал відрізняється від інших проходів. У кожного з нас є можливість змінити наше майбутнє, тому цей коридор усипаний дірками. Майбутнє Іден почалося з холодного рішення. Її працівники запізнилися на роботу, і вона всіх їх звільнила напередодні Різдва. Це призвело до занепаду Іден Старлінг. Нові актори виявилися шарлатанами або просто нездарами. Один з них навіть зачаклував Іден на те, що вона буде говорити як курка, якщо вона почує слово «браво». Тобто, коли кричать овацію, таке «браво, браво», вона починає ко-ко-ко-ко-ко, отак.
Де ви ще бачите, як я буду ко-ко-ко-ко-ко. Радіти ж це таке відео різдвяне. Після цього всього в кінцевому результаті Іден збанкрутіла і приїхала жити в таку маленьку, холодненьку, деряву квартирку з мишами, з Чазелвітом. Вони бідняки, вона не має де заробляти гроші, і от такі приколочки. Дух майбутнього Різдва запускає у квартиру Іден листівку з бутіка Кетрін. Теперішня Іден впевнена, що стара подруга допоможе їй, Кетрін не дасть їй так жити. Та теперішня Іден сильно помиляється. Міс Біднел тепер така ж, як вона, зла та егоїстична. Кетрін розповідає, що Іден є причиною, чому вона тепер не святкує Різдво. Через звільнення Кетрін прийшлось покинути місто для заробітку. В цей час сиротинець закрили, а там жила дівчинка, яку вона так хотіла вдочерити. Та всі діти зникли. Після цього Кетрін змінилася та прославилась, вона почала жити по цьому мото в егоїстичному світі успішні егоїсти, і вона не допоможе Іден, тому що вона була занадто добра, і світ ставився до неї жорстоко, тому тепер вона така ж жорстока, як і світ. Іден вжахнула така зміна її подруги, тому вона обіцяє собі змінитись, як вона повернеться додому. Іден має уникнути такого майбутнього за будь-якої ціни. Повернувшись, дівчина спішить святкувати Різдво. Звісно, подарунки вона вже не купить, але вона вибере щось удома. Дівчина вривається в зал для репетицій і лякає своїх працівників. Вони запізнилися на трошки і починають виправдовуватись. Та вона дає їм усім грошові бонуси та поміжні подарунки з дому. А Фредді, такому фокуснику братану, вона також дає записку, яка змінить його життя. А подарунок Кетрін буде пізніше. Вона настільки змінила, що дає їм два, не вмію показувати пальцями цифри, тижні різдвяних канікул. Угу. 2 тижні, от <laughs> на вашій роботі такого немає. Іден говорить Кетрін, що знає про її другу роботу. Вона теж хоче провідати дітей. Дівчата роблять візит Іден сюрпризом для сиротинців. Цей щасливий день співачка оголошує, що буде фінансово забезпечувати притулок, щоб у дітей було усе найкраще. Іден також вручає ще один подарунок Кетрін. Фредерік нарешті робить реальний перший крок, але великий сніг мішає їм проїхати. Та друзі врятують три духи, які допомагають їм проїхати далі. Шеллі розуміє, що Різдво важливе в компанії сім'ї, а подарунки то вже таке. Кінець. Перше, що я вам скажу, це 10 з 10. Це чудовий різдвяний мультфільм. Я передивляюся його кожного року, так само, якби я осінню передивлялася за садовим парканом або якось у казці. Мені подобається цей мультфільм. Мені подобається дуже гарна лінія подій.
Дуже цікаві персонажі. Таких персонажів, знаєте, цікавих ще не було. В плані того, що ще не було головних героїнь, які були такі. Тож, мені дуже імпонує, коли персонаж якось змінюється на протязі мультфільму, а не до хорошого персонажа стається все погано. Всі біди життя кидаються на ту одну хорошу Барбі, а тут вона не дуже хороша, але вона і не така прям лиходійка-лиходійка, то вона просто виросла так, як її виховали. Іден дуже цікавий персонаж. Вона не та наша типова Барбі, яка дуже добра і щира, і всім допомагає на той. Вона зла, вона егоїстка, вона самозакохана, і вона любить робити все лише для себе. Мені подобається це. Вона живе по принципу в егоїстичному світі успішні егоїсти. Та, будь ласка, почніть думати більше про себе, ніж про інших людей, тому що ця доброта не доведе вас нікуди. Я розумію, що навіть добрі люди, вони пробиваються, все класно, все супер, але ними занадто сильно користуються. В нашому світі занадто багато злих людей, не потрібно давати таку величезну доброту всім. І Іден так і не робить. Вона не змінюється кардинально за цей вечір. Тобто вона змінюється трішки, та вона стає більш добрішою, вона то проскакується її нормальна особистість, ці моменти. Тобто нікуди вона не ділася, вона просто стала трішки добрішою, вона не стала якоюсь зразу добряком-добряком, Барбі Рапунцель, щось типу такого. Ні, вона просто стала добрішою. І все. До того ж, Іден не завжди була такою поганою егоїсткою, яка ж на неї Шерлі, її такою виховали. Тому з цієї розмови ми перепливаємо в тітку Марі. Я теж про неї хочу поговорити. Перше, що я скажу, мене бентежить, що тітка Марі має таке ж ім'я, як я маю. Не моє перше, а моє друге ім'я. У мене два імені, та. Але в паспорті я записана лише одним ім'ям, тому що це дуже багато мороки. Як ми бачимо, в картині немає батьків Іден, тобто вона сирота і її виховує її тітка. Ми не знаємо, чи це її рідна тітка, чи це її всиновили. Ми можемо побачити по інтер'єру в будинку тітки Марі, що вона не з багатої сім'ї, але вона намагалася виховати Іден так, щоб Іден добилася собі хорошого фінансового статусу, тому що в світі потрібні гроші. Тітки Марі вже немає, але вона може жити спокійно, тобто, спочивати спокійно, знаючи, що в Іден є гроші на те, щоб жити. Те, що Іден потім в подальшому житті це все запорює, якщо б вона не змінилася, тобто вона там стане бідняркою, як ті дівчата з Діамантового замку, тітка Марія виховала її так, щоб дати їй шанс. Та методи її були не найкращі, та це можна було зробити по-іншому, але це найбільш перевірений варіант в часи вікторіанської Англії. Тому я навіть не знаю, чи я можу злитися на неї, чи якось так. Можливо, з одного боку, це ментальний, психологічний аб'юз над дитиною, Оце от прибігання в чужу хату і кричання. Але з іншого боку, Іден в 13 років виступав на якійсь там великій сцені вже. Ще може бути так, що тітка Марії знала, що недовго їй буде жити, тому що я не думаю, що Іден більше ніж 28, знаєте, це прям максимум, я не думаю, що вона дуже доросла, але я не думаю, що їй вже і 30-ка, знаєте, теж таке. І, можливо, вона знала, що вона хоче зробити це чим пошвидше, щоб Іден пробилася в люди чим пошвидше, щоб в неї було більше грошей чим пошвидше, тому що коли ви стаєте опікунами, батьками людей, ви розумієте, що вам хочеться, щоб цієї людини було все найкраще. І тому ви будете використовувати будь-які методи. Та методи Марії були погані, але це були методи, які привели до результату. Та потрібно було якось виходити і добрішою, але це вже таке. Час пройшов, вже цього не повернути. Мені подобаються ці три різні духи Різдва. Вони цікаві, вони прикольні, у кожного є свій характер, у кожного є своя якась родзинка, вони такі, у клас, супер. Мені також подобається, що тут немає невідомих, незрозумілих любовних інтересів для головної героїні. Іден, як і була одна, вона залишається одна. Тут немає якогось незрозумілого чоловіка, якого дістали з якогось болота, щоб кинути їй просто персонажа. Мені зайшло, що в Кетрін, подруги Іден, є любовний персонаж. І мені зайшло, що це не любов з першого погляду, вони там зустрілися на наступний день вже коханці, любов, любов. Ні. Вони працюють разом, вони колеги. Вони працюють разом досить довгий час, скоріш за все, працювати на Іден. І мені просто подобається, що в Кетрін є Фредерік, вони закохані в один одного, можна по ним обом побачити, що вони закохані в один одного. Тому що переважно в мультфільму Барбі можна побачити, як Барбі зацікавлена в дівчині, ніж в цьому чоловіку, який її підсувають буквально. Я буду нахвалювати цей мультфільм вічно, тому що я люблю Різдво, тому що Різдво близько до мого дня народження, і Різдво – це моє улюблене свято на віки вічні. Не знаю, як я ставлюся до зими, але Різдво я дуже люблю. І різдвяний мультфільм з різдвяними вайбами, з різдвяними духами, де вони передивляються різні майбутнє, теперішнє, минуле Різдво. Мені подобається. І співи там гарненькі, там вони співають такі колядочки, ну, досить, досить класно, досить класно. І ось цей зв'язок Іден та Шелі, тобто в кінці, коли Барбі закінчує розповідати цю історію Шелі, Шелі така, типу, чекай, ця куля, це та куля, яку Іден передавала з покоління в покоління? Типу, ми родичі Іден? Я не знаю, які ви там родичі Іден, з ким вона там в кінцевому сенсі залишилась, тому що я стою за своєю думкою, що, можливо, вона і не Аруасе, тобто, так, можливо, вона і ні. Але Іден явно не зацікавлена в романтиці.
Вона зацікавлена більше в виступах, в сцені. І це нормально, це нормально. Ну, не обов'язково, щоб в кінці Барбі обов'язково залишалася з якоюсь людиною в стосунках. Тобто це окей. І нам потрібно це нормалізувати, а не придумувати таких пацанів, як оце сунули Еліні. Цього Лондона, Ландона, коротше. І цей зв'язок, я не можу сказати, що він був і недоречний, я не можу сказати, що це було якось погано, але те, що от вони нащадки Іден, додає якоїсь магічності моменту, додає чогось невідомого, такий, типу, вау, вони нащадки Іден. Тому Іден і Барбі грає один той самий персонаж. На цьому буде все. Я сказала все, що хотіла. 10 з 10. Мультфільм прекрасний. Дивіться його на Різдво. Це відео вийде на Різдво. Мені прийшлося його перезнімати в 5 ранку, тому що перше відео, яке я зняла, воно вийшло, ну... Так. Зараз майже 6, я піду трошечки ще посплю перед тим, як йти на роботу. Я йду ще на роботу сьогодні. І це відео... Це було таке відео. Слава Україні, героям слава, слава нації, смерть ворогам, Україна у нас понад усе. Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде колись. Я бажаю вам щастя, здоров'я на новий рік. І якщо ви святкуєте Різдво, щасливого Різдва! Ви ходили сповідатися? Ви ходили? Я не знаю. Не ходили, то не ходіть. А ходите, то. А якщо ви святкуєте Різдво, але ви, ну, атеїсти, молодці, святкуйте, робіть, що хочете. Це ваше життя. Я вам не мішаю. Чи я буду вам мішати? Не святкуйте! Не святкуйте!